Друзі, всім привіт. Мене звати Євген, я експерт аналітичної групи «Інвеста». На дворі у нас сьогодні дев'яте лютого дві тисячі двадцять шостий рік, незабаром весна. Сподіваюся, у вас все гарно, у вас все добре, ви відпочили на вихідних, все чудово. Тож, перший на цьому тижні наш аналітичний огляд. Давайте одразу починати. Поїхали. Тож, сьогодні у нас з новин економічного календаря, що перше, Джей Ді Венс відвідає Вірменію та Азербайджан. Три дні буде його мандрівка така продовжуватися. Далі очікується, що сьогодні членам Конгресу дадуть доступ до невідредагованих файлів Епштейна. Навіщо, невідомо, тому що Трампа максимально намагаються відмазати від Епштейна, від цих файлів, від всього. Але, можливо, щось спливе таке, що навіть може бути чорний лебідь. Але поки що не покладаю на це багато надій. І, в принципі, сьогодні ще о дев'ятнадцятій нуль нуль буде виступати голова Європейського центробанку Лагард. Можливо, скаже щось цікаве, тому що по Євросоюзу, в принципі, обстановка, як то кажуть, не по кайфу. М'яко кажучи, і дані там виходять в середньому гірше, ніж хотілося б. Тому, можливо, буде якась цікава риторика, можливо, це повпливає у нас на, на євро, можливо, буде щось хороше. Тож, очікуємо сьогодні ці новини. Ну, а в цілому, в цілому, починаючи, власне, наш новинний блок, нарешті, нарешті відбулися вибори в Японії. Прем'єрка Такаїчі перемагає на дострокових парламентських виборах. Ліберально-демократична партія Японії отримує більшість у нижній палаті парламенту і може здобути від двохсот сімдесяти чотирьох до трьохсот двадцяти шести мандатів з чотирьохсот шістдесяти п'яти, тобто більшість. І разом із партією інновацій Японії коаліція потенційно входить до, на конституційну більшість і дві третини, що дозволяє е, долати вето Верхньої палати і запускати процедуру змін до Конституції. Безумовно, це все добре, але е, найбільше, що ми, як трейдери, з вами очікуємо від цієї новини, що нарешті єна стане знов великою, кажучи словами Трампа, тому що єні дуже сильно потрібно зміцнюватися. Єна слабше, навіть після зміни відсоткової ставки нещодавно нічого абсолютно не змінилося, був певна, була певна корекція, тимчасово єна зміцнилася, але в цілому глобально нічого не змінилося. Тому сподіваємося, сподіваємося, що нове керівництво, скоріш за все, буде сприяти посиленню єни. Це в національних інтересах, тому Сподіваємось. Сподіваємось, тобто є певні, от у нас зрушення, є певні такі позитивні новини. Хоча поки що ніякої риторики від Японії поки що нема стосовно єни, стосовно її курсу, стосовно інтервенції, нічого. Жод-, жодного слова. Почекаємо ще на вечір, можливо, цього тижня, бо дійсно буде якась риторика, будемо розуміти. Бо нам, як трейдерам, це важливо знати, що і як далі буде відбуватись. Далі, Скотт Бессент сказав, що коли Японія сильна, США сильні в Азії. Тому що новий прем'єр-міністр Японії – це чудовий союзник і має прекрасні стосунки з Трампом. Мені цікаво, хто в цьому світі, за словами американців і самого Трампа, не має прекрасні стосунки з Трампом. І США досі не знають, коли буде підписана торговельна угода з Китаєм. Тобто, ну, намагаються Штати впливати на азіатський регіон. Принаймні, я вважаю, що будуть намагатися це робити зараз через Японію. Тобто, скоріш за все, Штати очікували цих виборів, вони побачили ці результати і будуть через Японію впливати на цей регіон, тому що з Китаєм все не дуже просто. Не дуже просто. От Китай, знову ж таки, на днях е- сказав, що, типу, Штати не мають права наносити удари по Ірану і не мають права чіпати їх ядерну програму. Ну, тобто, політичні, геополітичні інтереси, ніхто їх не відміняв, не відкидав. Тому, знаєте, просто, так підводячи підсумок, насправді перемовини США та Китаю – це, знаєте, більше не перемовини. І, скоріш за все, там взагалі не мається на меті підписання якоїсь угоди, ну, мені так здається. Тому що це, знаєте, такі шахи, коли а ми ось так походимо, а ми ось так походимо. Тобто сфери впливу, ми впливаємо сюди, а ми сюди, ага, а ми вам це, а ми вам те. Тобто, знаєте, з іншої сторони, це краще, ніж відкритий, відвертий конфлікт. Я не кажу військовий, Боже спаси, ні. Але це вже не так, як це було за першої каденції Трампа, коли він просто відверто казав: китайці дураки, ось вам мита, ось вам ще щось, і все це було відкрито, і це була, ну, реально відкрита конфронтація. Наразі це скрито, але ось, тим не менше, ця шахова гра, вона продовжується. Тому стосовно торговельної угоди США та Китаю, я не думаю, що це буде взагалі найближчим часом. Будуть розмови, оці зустрічі, розмови, там Трамп буде казати: Сі класний мужик, я з ним зустрінусь там в квітні двадцять восьмого року, можливо, двадцять дев'ятого, але це буде дуже скоро, побачите, що відбудеться, бла-бла-бла. Ось це все буде, без питань. Але результатів, я не думаю, що найближчим часом ми якісь побачимо. Далі, давайте поговоримо трошки про ФРС. Така є інформація, дуже цікава, ймовірність зниження ставки ФРС на наступному засіданні зараз оцінюється у нас в двадцять три відсотки. Це за даними якраз FedWatch C M E.
Але в середу має бути опубліковано відкладений звіт про зайнятість в січні. Економісти очікують, що минулого місяця було створено сімдесят тисяч робочих місць поза сільським господарством, тоді як рівень безробіття залишався стабільним на рівні чотири і чотири. В цілому це чотири і чотири показник вище, ніж вище нормативу, але не космічний. Не космічний. А в п'ятницю інвесторам також будуть опубліковані ключові дані щодо інфляції, зокрема звіт бі ел ес про індекс споживчих цін C P I. І це покаже, що ціни зросли на нуль цілих три десятих відсотка порівняно з минулим місяцем і на два з половиною порівняно з попереднім роком. Тобто інфляція все одно залишається вище також нормативів. <coughs> Тому, тому так, поки що до засідання достатньо багато часу, але не забуваємо про те, що інвестори не скільки очікують засідання, скільки вони дивляться на ось ці дані. Тобто інфляція, безробіття, інфляція, безробіття – це у нас тренд взагалі останнього року, і він продовжується, тому будемо і ми з вами дивитися ці дані, і скоріш за все, тобто от у нас середа, п'ятниця, <coughs> поговоримо ще сьогодні з вами про календар, що нас очікує на тижні, але вже знаємо, що середа та п'ятниця будуть у нас, скоріш за все, дні волатильні у другій половині дня за нашим часом. Тому це використовуємо для нашої, для нашої торгівлі. Волатильність друг, наш друг, тренд наш друг також. Далі трошечки ще цікавих новин. Fidelity говорить нам про те, що світовий порядок змінюється і товари стають стратегічними активами. Світ поступово переходить від полярного стандарту до багатополярного. І у цьому новому середовищі всі основні товари набувають стратегічного значення, оскільки різні сфери впливу формують власні економічні і торгові пріоритети. Це до чого? Це до того, що ми про це з вами багато дуже говорили в попередніх випусках аналітики, на вебінарах ми про це говорили, про те, що, по-перше, ось ця політика Трампа тарифна, вона стала, ну, можна так сказати, знаєте, немодною. Тобто світ вже не такий, як був до двадцять п'ятого року, і він таким, ну, скоріш за все, можливо, вже і не буде. Тому що йде перебудова торгових шляхів, торгових відносин. Домовляються Китай з Британією, домовляється Британія з Індією, Євросоюз з Індією. Тобто торгові шляхи, вони змінюються. Дональд Трамп всім показав, що от я на, я на вас всіх накладу тарифи. Світ на це подивився, сказав: Дональде, дякуємо, раді були поспілкуватися, давай до побачення. Тобто тому, тому е, різні товари, різні сфери, вони цікаві різним країнам, різним регіонам. І ось це все буде перебудовувати, ну, буде, воно вже перебудовується, воно вже змінюється. Е, тому тут певні е, Групи товарів, конкретні товари, вони дійсно будуть мати більше значення для кожної з країн. І ми живемо в цьому, ми з вами будемо це бачити, будемо бачити результати цієї перебудови. Але однозначно можна вже сказати, що саме Трамп запустив цей процес, сам того не бажаючи, скоріш за все. Тобто він думав, що він весь світ поставить на коліна своїми тарифами і всі йому будуть платити. Аж ні. Аж отак. І він, ну, скоріш за все, не передбачав такий сценарій, але цей сценарій вже працює. Звісно, Штати займуть тут свій сектор, наприклад, з тією ж нафтою, з тією ж нафтою Венесуела, пам'ятаємо, да? Так сказати, що багато інших товарів з Америки буде по, по світу торгуватися, я не думаю, більше, скоріше за китайське, бо вони дешевші. Тобто для споживача це краще. Тому ми живемо в цьому, ми дивимося на це і будемо дивитися за результатами, і будемо про це говорити в наших наступних і вебінарах, і, власне, випусках аналітики. Ну, а так, рухаємось далі. Трошки давайте поговоримо про дата-центри, бо тема така насущна, тема цікава. Будівництво дата-центрів в Америці зросло на вісімнадцять з половиною відсотків у жовтні двадцять п'ятого року, до рекордних сорока двох мільярдів у річному вираженні. І це на три мільярди менше, ніж витрати на зведення офісних будівель. Тобто дата-центрів будується більше, ніж офісних будівель. Насправді, після запуску чат джі пі ті у листопаді двадцять другого інвестиції в дата-центри вони потроїлися. І за той самий період будівництво офісів впало на сорок відсотків. Про що це нам говорить? Це говорить нам про те, що ми про це, до речі, теж от говорили ще з кінця минулого року, двадцять п'ятого, <clears throat> коли, от пам'ятаєте, була новина, що Ілон Маск будує там десь підземний якийсь дата-центр там на якісь там десятки квадратних кілометрів. Тож, <clears throat> нагадаю, <clears throat> можливо, хтось пропустив цю тему, що е, наразі сектор штучного інтелекту, він потребує більше, більше, більше і більше потужностей постійно. Тобто кожна нова версія того ж чата джі пі ті, е, тих ж гуглівських версій, там Gemini, наприклад, да, вона потребує більше потужностей для обчислення. Де брати ті потужності? Вже того, що є, не вистачає. Тому будуть будувати ці дата-центри. Дата-центри – це зараз, ну, можна сказати, зароджуючийся тренд. Ну так, з двадцять другого року будуються вони, але наразі зростання цього буде найбільше і найвище. І ось тут, що для нас, трейдерів, важливо, ми маємо пам'ятати і розуміти, що використовується для будівництва дата-центрів. В першу чергу це метали. Метали. Тобто це платіна, це срібло, це мідь. Тобто це всі товари, товари, ми сьогодні казали про товари, вони будуть міняти сфери впливу. Тобто, чим більше будуть будувати дата-центрів, тим більше буде попит на метал. А виробництво металів, хочу вам повідомити, мої друзі, що воно слабше, воно менше, дефіцит. Тобто, взагалі є така думка аналітиків, що наразі, от те, що ми з вами бачимо по металах, це тільки старт. Увага, я просто я прочитав вчора, я ну, не скажу, що був в шоці, але ну так, подумав, нічого собі. Це тільки старт зароджуючися бичого тренду по металах. Тобто все, що ми бачили, то золото по сто, ой, вибачаю, господи, золото по п'ять тисяч, срібло там, по скільки у нас максимум було, сто сімнадцять, мідь е, по шість. Тобто все це, це просто, просто маленький старт от такого великого тренду. І, от знаєте, якщо е, так дивитися і складати ці, це все, тобто більше дата-центрів, однозначно сектор штучного інтелекту не буде е, падати, він буде тільки розширюватися, тобто обчислень треба буде більше, дата-центрів більше, виробництва більше, металів треба буде більше. Виробництво металів найближчим часом, часом навряд чи зросте, тому дефіцит плюс шалений попит, і ми матимемо з вами, і, ну, так мені вчора подумалось, що ми ось так з вами дивилися на мідь по чотири п'ятдесят, да, коли було, коли Трамп ввів тарифи. Думаю, ну, будемо дивитись на мідь по п'ятнадцять і думати, о, колись були ціни, да? Тому на метали обов'язково звертаємо увагу. Обов'язково. Інвестиції в метали наразі це сто, ну, сто відсотків потрібно. сто відсотків. Тому що все складається на користь металів. Ну і давайте поговоримо, що у нас по новинах. Про сьогодні ми поговорили. Завтра, вівторок, у нас індекс оптимізму малого бізнесу, щотижнева зміна зайнятості від Департаменту ринку праці за тиждень, що закінчився, зростання роздрібного продажу, роздрібний продаж без урахування автомобілів. В цілому завтра день плюс-мінус спокійний. Завтра у нас звітують, сезон звітності теж нікуди не подівся. У нас, бачите, просто дуже багато такого новинного фону всього. Завтра і AstraZeneca, і Coca-Cola, ес енд пі Global, сі ві ес Health, Marriott, Spotify завтра, до речі, Robinhood завтра, Ferrari. Тобто ці всі акції, вони торгуються у нас на нашій, на платформі наших партнерів Libertex, це можна торгувати. Ford завтра звітує, Honda звітує. От всі, хто любить авто і, власне, хороші компанії, всі ці акції у нас є, можна їх, до речі, торгувати, власне, на нашій платформі якраз на звітності. Звітність сезон, нагадаю, саме цей сезон звітності, який зараз іде, він не дуже топовий, він гірший, ніж було до того. Тобто бачили ми це, відобразилося і на технологічному секторі, хоча фінансовий сектор, знову ж таки, відзвітував дуже класно. Але в моменті можна сказати, що сезон звітності, в принципі, нормальний.
Нормальний, він хороший по показниках, просто інвестори хотіли більше. Ну, я теж хочу більше, ми всі завжди хочемо більше. Але торгувати е, акції на звітності – це нормальна практика, тому це беремо також собі в роботу і торгуємо акції на звітах. Так, середа. Середа. Заявки на іпотечні кредити, зміна кількості робочих місць у несільськогосподарському секторі за січень, оці самі затримані дані. Е, Так, зміна кількості робочих місць у приватному секторі, зміна кількості в пром-, робочих місць в промисловості. Тобто у нас взагалі <clears throat> в середу виходить дуже великий блок по ринку праці. Тобто там і погодинна заробітна плата в річному вимірі, і рівень безробіття в цілому за січень. Тобто середа у нас інвестори будуть дивитися всі-всі ці показники і складати два плюс два і розуміти, що у нас з безробіттям. Ну, не у нас, в них, в Америці. Тому середу беремо собі як перший з волатильних днів на цьому тижні. Звітують у нас в середу Cisco, звітують McDonald's, T-Mobile, Total Energies, так, Motorola звітує. Хто ще так там з цікавого? Royalty Pharma, так, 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 Tower Semiconductor, Healthcare звітує, Tenet Healthcare. Тож, звіти продовжуються. Четвер. Кількість первинних заявок на допомогу з безробіття, це за минулий тиждень, повторні заявки за тиждень, що закінчився. Також у нас безробіття четвер добиває. Так, з звітів у нас нічого, ну, British American Tobacco є. Так, зараз, зараз, зараз. Procter енд Gamble теж відома, відома нам компанія, цікава. Pinterest теж. Ну і, власне, п'ятниця у нас індекс споживчих цін, тобто, якщо середа у нас безробіття, день безробіття, п'ятниця у нас день інфляції. Всі базові індекси, індекси А С Ц виходять, і плюс реальна середня погодинна заробітна плата. Тож, але п'ятниця – день інфляції, тож інвестори будуть дивитися також інфляцію. Ось, тому, тому з завтрашнього дня ми дивимося середа, п'ятниця, четвер нам доб'є безробіття, п'ятниця буде інфляція. Тому, як завжди, у нас так, початок тижня нам дають трошечки відпочити від вихідних ще, а під кінець тижня у нас починаються веселі волатильні дні, які, власне, можна і побільше заробити на підвищеній волатильності. Ну, а наразі давайте переходити до графічного блоку і дивитися, що нам графіки показують, що ми можемо з вами поторгувати. А, так, ну і давайте починати одразу з біткоїна, який засмучує своїх інвесторів. Як бачимо, падіння у нас, в принципі, і розгон пішов, і по індикаторах це видно, і по ар сі ай, і по, по ем ей сі ді. Видно те, що розганяється. Ну так, наразі біткоін відновився, так, з шістдесяти до сімдесяти тисяч, непогане відновлення, але, але тут ще залишається місце для як мінімум одного імпульсу вниз.
Як мінімум. Є у нас отут підтримки, це у нас район шістдесят, тут п'ятдесят дев'ять сімсот тридцять шість, п'ятдесят вісім вісімсот тридцять дев'ять, є понижче п'ятдесят шість п'ятсот шістдесят чотири. Тому продажі наразі от по біткоїну у нас залишаються актуальними. Тут єдине, що ключовий рівень варто зазначити, от це сімсот сімдесят шість сімсот шістдесят три. Якщо ціна його пройде вверх, то низхідну цю всю історію це зламає локально. Але поки що, поки що основний сценарій наш – це ще один імпульс продажів і, власне, потім вже буде більш, більш-менш якийсь нормальний відскок. Тому продажі по біткоїну у нас наразі в пріоритеті. Ефір, та сама історія. Тут ключовий рівень у нас ось він, дві тисячі триста дванадцять. Якщо ціна піде вище нього, можна буде розглядати лонги. Але поки що є у нас підтримка велика, красива, прекрасна підтримка, от місячний рівень тисяча сімсот, круглий, красивий рівень, ну так, тисяча шістсот двадцять шість є. Тому тут також ми розраховуємо на ось цей сценарій зниження, ще один імпульс сюди і вже далі якесь більш-менш нормальне відростання. Тому продажі по ефіру, будь ласка, також розглядаємо. Індекс долара. Давайте почнемо з нього, з нього, точніше. Є у нас тут найближчі рівні дев'яносто сім чотирнадцять, дев'яносто шість вісімдесят шість. Індекс поки що падатиме сюди. Єдине, що бачу, от ар сі ай у нас вже в зоні перепроданості, тобто це, скоріш за все, корекція, і індекс надалі від цих рівнів може ще піти добивати дев'яносто вісім двадцять шість. Подивимось. Але поки що сценарій такий, поки що краще короткостроковий індекс поторгувати, тому що загалом ситуація з доларом наразі, не дивлячись на те, що говорять так, що долар трошечки втрачає свою цінність, не знецінюється як валюта, а втрачає цінність, власне, в торгових відносинах і в світовому обороті в економіці. Тому тут, плюс у нас на тижні новини по безробіттю, по інфляції, долар однозначно буде на це реагувати, тому поки що беремо ось такий короткостроковий сценарій собі в роботу. Далі, ес енд пі. Порадував ес енд пі тим, що принаймні при такому зниженні відіграв він майже вже все своє падіння. Повернувся він в район шість дев'ятсот, тобто будемо сподіватися, як бачимо, тут у нас рівень шість сімсот дев'яносто два, ну, умовно шість вісімсот, плюс-мінус. І двічі от втримали, двічі втримали ес енд пі, тому давайте локальніше подивимося. Так, ес енд пі може з відкриття піти ще порости. От є тут у нас і шість дев'ятсот сорок п'ять, шість дев'ятсот шістдесят п'ять, шість дев'ятсот сімдесят дев'ять, є куди зростати. Тому дивимося відкриття і ес енд пі локально торгуємо в лонги. NASDAQ. З NASDAQ, мені так здається, не все так просто. Подивимося, звісно, відкриття, але NASDAQ реально може наразі, от він відіграє один геп, він закрив.
Трошечки зростає і може піти нижче до двадцять чотири двісті, двадцять чотири сто вісімдесят шість. Може бути така схема. Чому? Поясню. Техсектор, от на тому тижні його трошечки поштормило, було погано і по звітам, і по очікуванням, і по розмовам в цілому про цей сектор штучного інтелекту. Тому подивимось, наскільки NASDAQ зможе от відновитися після цього всього. Тобто не те, щоб віра в технології і в штучний інтелект, вона зникає, абсолютно ні. Але, але тим не менш, ми бачили це падіння, тому не панікуємо, дивимось відкриття, і ось такий сценарій зниження подальшого можемо собі брати в роботу. Далі, євро-долар, нарешті, нарешті єврошка прокинулася і вирішила, що все ж таки потрібно зростати. Наразі зростаємо до один дев'ятнадцять нуль вісім, один дев'ятнадцять двадцять, є ще рівень один дев'ятнадцять шістдесят п'ять. На відкатах можна по ринку зараз брати, також поки недалеко ушли, можна брати, купувати і заробляти на зростання. Фунт так само. Так само от скоригувався фунт, достатньо глибоко скоригувався, але наразі відростає і цілимося ми куди? Цілимося в один тридцять шість сімдесят три, один тридцять сім сорок вісім, один тридцять вісім нуль два, є фунту куди зростати. Тож по ринку і на відкатах також ми е, беремо фунт і торгуємо його в лонги. Долар-франк. Так, скоригувалися, і тут є у нас от така історія. Дивіться, є у нас рівні ось такі і ось такі. Чому? Тому що нижче просто нічого нема. Ну, да, є от місячний рівень аж нуль сімдесят шістдесят шість, але туди ще падати і падати. Тому тут по франку розглядаємо продажі, підтримки у нас нуль сімдесят шість тридцять шість, нуль сімдесят шість нуль три. Тому продаємо до цих підтримок, далі вже будемо дивитися по факту, хто куди в нас і буде рухатись. Долар єн. Долар єна, говорили ми сьогодні і про вибори, і про все. Ну, достатньо так непогано. Непогано зробили тут геп. Тут і розворотна ознака, тож локально можемо от підтримки сто п'ятдесят п'ять вісімдесят і сто п'ятдесят чотири п'ятдесят два, до них можемо шортити і роздивлятися від них вже розворотні якісь ознаки, тому що ер сі ей у нас, в принципі, наближається до зони перепроданості, і, скоріш за все, це просто поки що тимчасова корекція і реально <clears throat> може пара ще порости найближчим часом, ну, принаймні, от сто шістдесят сорок місячний рівень маємо. Тому, тому поки що короткостроково продаємо і чекаємо наступні сигнали по єні.
Ось така у нас тут історія. Далі, нафта. Нафта, ну, скажімо так, рівень шістдесят сім сімдесят п'ять, поки що біля нього відбуваються у нас всі такі цікаві речі, але тут ми наразі бачимо е, таку собі консолідацію. Дуже вона технічно красиво виглядає, з урахуванням того, що ми е, знаходимося з вами на денному таймфреймі в тренді зростаючому, то можемо з вами розраховувати на вихід з цієї консолідації і подальше зростання нафти як мінімум до сімдесят один двадцять сім, сімдесят два тринадцять, сімдесят два дев'яносто п'ять. Беріть собі в роботу цей сценарій, тобто йдемо сюди, вже далі підемо якось більш-менш серйозно коригуватися. Але поки що консолідація, збираємося з силами, збираємося з думками. До речі, по нафті є дуже цікава новина. Британський флот фіксує в районі Ла-Маншу перебування там ось цього тіньового флоту нафтового Р Ф. І британці говорять про те, що так, ми можемо почати захоплювати ці танкери, але ми боїмося ескалації. Нащо тоді говорити, що ви хочете щось там захопити, якісь танкери тіньового флоту, якщо ви боїтесь? Як боїтесь, ну то не чіпайте, не лізьте. <clears throat> Ну, але ось так. Тому по нафті у нас от і фундамент цікавий, і технічна ситуація теж цікава. Дивимося поки в лонги. Срібло. Срібло виглядає зараз дуже цікаво. Відросли ми. Відросли дуже непогано на відкаті зараз. І можна от від підтримок сімдесят сім, дев'яносто шість, сімдесят три, шістдесят вісім можна собі набирати лонги. Можна набирати лонги до цільових рівнів от вісімдесят шість двадцять п'ять, дев'яносто сімнадцять. Можна таке робити, тож торгуємо срібло лонги. Тут техніка нам непогано показує, що лонги можуть бути. Власне, як і по золоту, єдине що, золото от наразі, бачите, повернулося воно от рівень Фібоначчі п'ять нуль сорок вісім. Звідси ми знизилися і сюди ж повернулися поки що, тобто рівень тримається. Рівень тримається. І насправді тут у нас теж, як бачимо, да, така невеличка консолідація. Ну, золото таке любить робити, особливо перед пробоєм рівнів. Тому можемо торгувати цей пробій, лонгувати, купувати золото як мінімум до п'ять сто десять і вище п'ять двісті два. Локально поки що так можемо це поторгувати. Золото так собі після консолідації ходить дуже непогано. Ось так. Тому, друзі, на сьогодні у мене все. Вам гарного дня, побільше тих профітних угод, побільше профітів в цілому. Вдачі, щастя, здоров'я, бережіть себе, обов'язково ще побачимось на цьому тижні. Всім щасливо і па-па.